Всім привіт, це я. Сьогодні ми граємо в Left four Dead, м, тому що ем, я не видумую, а коли я зробив опитування, через дві години двоє людей проголосували за Left four Dead пограти. Хоча мені там говорили
О, Соніка.
тому подібне, але ці люди, які мені говорили Соніка, більше що то не хочу Соніка. Ні, шість годин пройшло. Так що починаємо ламати Left four Dead. Сонік буде пізніше, я думаю, це можна... Я, в мене є ідея, як можна зробити. А, я хочу піти самостійно. Я не хочу ламати гру людям. Була б людина, з якою я міг би пограти. Давайте легко. А, а вибачте, у мене тут якийсь мод стоїть, це ще дуже давно. А, тут у мене мод стоїть на тренера, це не означає, що... Я його не давно-давно ставив, я вже, це вже коли я користувався ноутом одним. Коротше, це було десь дві тисячі вісімнадцятий. <laughs> Десь так. Та я, може, помиляюся, я вже не пам'ятаю. Так. Чесно, я не знаю, що буде. А, мені не подобається те, що звук а, зникає, коли я натискаю на... Боже, навіть говорити не можу. Натискаю на... Ну, коротше, ви зрозуміли. Переходжу в іншу панельку, так скажу. Кожний кадр атакуємо. Опа, опа, починається. Давайте е- швидко виключимо, бо... Ам... Звука більше немає. Ам... Чому я аптечку взяв? Так. Коротше, я як липучка. І це... О, ні, це, мабуть, знаєте, це буде... Це навіть можна по приколу перезапустити, нічого не зміниться. А, тому що це атакує ді ел файл, воно атакує екзешник. І щоб мені передвигатись, мені прийдеться або бані хопити, або ну, якось... Так, а, ті застряли. Тобто, фактично, я тут самотній. Нічого страшного, можна продовжити атаку. Давайте змінимо на... А, коротше, хай ви... Головне, щоб контент був. Так. Все добре. Чому так? Не знаю.
Я би чесно ноукліп робив, але в грі а, не можна ес ві робити. Там треба прям трошки, ну, не помучитись, там легко з цим. Але просто бажання немає. Треба було це зробити. Боже, я забув, що я навіть баніхопить не вмію. Ні, це ж то гра, що тут себе так веде дивно. Дай бистренько в... А, боже. Коли вони телепортуються, щоб вони хоча б стріляти могли? Анімація... А, я, короче... Анімація показує, що я на присядки, але я чомусь ходити не можу. А гра наче... У мене таке чуття, що я граю з великим пінгом. <laughs> Я не знаю, що ви бачите на екрані. А... Ого, що це було? Йо, пересидять. Все добре? Він сказав, так. Я не робив скріншот. Що за діч? <laughs> Рошель, що за прикол? Я не робив скріншот. Я хо... І бляха. А, все. А, гра занадто гучна, чи це в мене галюни. Е, можна автоатаку зробити. Я надіюсь, що то буде цікаве, бо якщо ні, я буду мовчати. <laughs> О, це звуки. <clears throat> Я надіюсь, вам чути. А, скажи щось. Говорить розлучився. Нічого страшного. Навчимо. Все, коротше, на піч стоїть великому. Хоча, да. Так. Ну що, починаємо автоатаку. Це один плюс на ту робимо. Чомусь баніхопити стало легше. Якщо що, воно на ю ей, ю... Ого. Ого, що... Гра пришвидшилась. Ам... <laughs> Я нічого не писав в консолі. <laughs> Я під спідами, <laughs> всі також. <laughs> Ой.
Боже, не дай зараз впаду. <laughs> Що гра пришвидшилась так? Так, добре, погнали, погнали в ліфт. Іди вон. Um, давайте ще піднімемо. Я думаю, треба міняти тип атаки. Доповним, так скажем. Ой, занадто сильно. Занадто сильно бахнув, вся гра здохла. Да, таке іноді також буває і... Ну, я... Не, на, не треба переборщувати з цим, бо інакше... Бо інакше все погано буде. Да, вже звук зник, чомусь всі здохли, і в мене крутилка почалась. Чи ти врубив? І гра здохла. Так, якщо... Ах, так і знав. Наче гра... О, я зрозумів, воно прискорює. One two two е, прискорює іноді твою гру, <laughs> іноді. В чому прикол? Um, добре, давай зараз знову скріншот робить. Я не робив скріншота. Давайте бистренько, бляха, не туди пішов. Призупинимо і поки що не будемо нічого робити, мені цікаво. Тобто весь світ прискорений. І я також говорю як смурфик. Але я особисто не бігаю як Сонік. А, вони також ні. Звуки <laughs> запічені десь на два рази. Хто там напише в коментарях, що я не вмію грати? Ну окей. Я, <laughs> бо я по кайфу граю. Так, окей. Ну, по звукам анімації не швидкі навіть. Це треба продовжити атаку, можливо, все було б прискорене, але давайте. Extended мінус і Tiny. Це я собі говорю, що, що я потім повинен робити з цим інформацією. Допоможіть, придурки. <laughs> Придурки, бляха. Боже, як він скаучить? Ти, диви. Мене просто боти забули. Це нормально? О, я... Я їх вбивати не можу.
Диви. Вдихати. О, я взагалі тепер скрізь двері проходжу. Um, я зникаю, я просто зникаю. Небо чорне. А як я їх вбив? Треба на них пригати, виходить. Але я не можу пригати, бо я вже повністю чорним став. Я, коротше, під карту провалився, мабуть. Я ходить не... Я знову скріншот зробив. Що там на еф два? Що там відбувається? Все добре з грою. В плані цього. А пішли Ніка піднім. А, вже пізно. Я тільки можу на прыжку двигатись. Ого, йопересте. А... Ну, точно, це не епілептикам дивитись можна. Я не розумію. Все, гра здохла. А, отакий результат був. Це у нас виходить Extended minus Tiny. Я думаю, що Extended це все. Тобто Extended minus, я думаю, гравці. О, здох. А, на, найс. Просто <laughs> провалилися. І гра тихіше стала. Deep shit. Правильно, deep shit. А, давайте продовжимо атаку, просто я хочу вже якийсь скрімер наловити. А, де гра? О, я під прицелом. <laughs> Чого всі кричать? <laughs> Я не знаю, чи ви чули, але там почались крики. <laughs> Такий собі. Ого. А. Нормально. Ви бачили, наскільки мене... А я кудись дівся? Ам... Ого. Ам, а з профі... Ні, тут все добре. <laughs> Подивіться, скільки гільзи. Бу-бу-бу-бу просто. А де інші? Таке відчуття, що мій персонаж взагалі... А... Коротше, все видалилось. <laughs> Окей, я думаю, більше не буде різниці. У мене є ідея. Якщо воно так працює в тому місці, ми можемо піти сюди. Мені цікаво, як тут буде. Тренер взагалі кудись перемістився. Тут у нас п'ятий гравець з'явився. А, текст також трохи цього. Я думаю, графічна гра здохла.
А, ні! Ух ти, йопересете. Мені трошечки не в кайф буде грати занадто громко. Я собі... А, катсцена нормально працювала. А я тепер навіть стріляти не можу. А по звуку я кудись падаю взагалі. Я, коротше, як... Не знаю, я в небесах. <laughs> Коричневе небо. Окей. Пішли давай ще кудись. А... Жертва. О боже. А, знаєте, я думаю, чому, чому не показується? Це тому, що в мене худ включається в грі, і з-за цього нічого не видно. Але, бляха, катсцени, це ще то, бляха. І все, нічого не буде видно. Я бачу, тут Френсіс був. Але я навіть стріляти не можу більше. Я можу па... А де, а де на цей раз сонце? А чому в мене Білл Гейтс якийсь Снейк? <laughs> Це я вже якісь моди накачав. А... О, ні, гра ще... Я зараз оглохну. Хто зі мною хоче зв'язатися знову? О боже. Я Луїс тепер. А, я був Луїсом чи ні? Опа, в мене пістолет запрацював. Але... Я на... Все, фактично гра здохла. Тому що я не можу вийти. Просто пише по... А, нічого страшного. Я думаю, можна жахнути аж... Ось так. Ого. Мені... Боже, як мені страшно. Страшно за те, що я зараз оглохну. Він почав стріляти автоматично. О, ні, стоп. Вже все нормально. А чому Білл Гейтс здох? <laughs> Сонце з'явилося. А, окей, тут у нас... Все, гра померла. О, ні, стоп. Йоперсте. Я не стріляю зараз. Білл Гейтс здох. Снейк. А, п'ять F P S. Вийти не можу. А, окей.
Бо, господи. Тут уже нічого не виправиш. Окей. Що за... Що це за ефект з'являється? Бе? Що це? Почекай. О! Ай, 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 ай. Вам нормально по вухам вдарить, як мені, я чуть не... Вам я б тихіше навіть зробив гораздо. На мінус двадцять децибела. Тут просто все, гра здохла. Можна її закривати. По-б***но.